Рано чи пізно кожен із нас зустрічає таку людину, з якою просто буде добре, затишно і спокійно. І взагалі не важливо, який зріст, колір волосся чи колір очей, важливо зовсім інше, яке ти займаєш місце в серці цієї людини. Коханий, я не можу повірити в те, що тепер я твоя дружина. Я спочатку думала, що це переверне все моє життя, а пізніше зрозуміла, що моє життя вже давно перевернулось, коли ми з тобою познайомились. Ось тут я тебе вперше побачила. Кожний вечір ми зустрічались поглядами, і тоді я не уявляла, що це все заради мене. Ти завжди умів розсмішити і турботливо проводив мене до мого дому. В твоїх вчинках було стільки щирості і доброти, і я закохалась в тебе. Я ніколи не могла подумати, що такий сильний чоловік може бути настільки відвертим і романтичним. Поряд з тобою я немов маленька дівчинка, яку взяли за руку, щоб показати світ. І я щаслива, що саме ти тримаєш ту дівчинку, допомагаючи створити політ по житті і оберігаючи своїм теплом і турботою. Мені з тобою добре і спокійно. Навіть коли я в загубленості і сповна не впевнена і у відчаї, ти завжди знайдеш спосіб заспокоїти. Коли ти дивишся мені у вічі і говориш, що все буде добре, я тобі вірю. В твоєму погляді немає ні лицемірства, ні страху, там є тільки упевненість із відблиском доброти. Рідний мій, ти той, з ким можна говорити годинами ні про що і про все на світі. З тобою приємно просто помовчати. Любов не потрібно шукати і чекати, вона сама прийде незамітно і несподівано, як у нас з тобою. Ти світло в моєму житті, і я вдячна Богу за тебе. Знай, кожна частинка мого серця належить тільки тобі. Кожна частинка тільки тобі належить. І я знаю, що нас з тобою чекає щасливе життя із прекрасними дітками. Я буду гордо тримати тебе за руку все життя, мій самий любимий тепер вже чоловік.